Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту на понад 1,5 мільярда, 7,5 до 5 мільярдів 800 мільйонів Україна скоротила фінансування спорту у 2025 році у порівнянні з попереднім. У 2024-му суто на розвиток фізичної культури, спорту, вищих досягнень та резервного спорту держава дала 4 мільярди 200 мільйонів гривень. То нині ця сума менша – 3 мільярди 190 мільйонів. Втім, до неї не входять окремо виділені кошти для забезпечення підготовки до великих змагань, запланованих на поточний або наступний рік: зимові Олімпійські ігри 2026, лютий 26 року, Всесвітні ігри з неолімпійських видів, серпень 2025 року, літній та зимовий європейські юнацькі олімпійські фестивалі, лютий та липень поточного року, відповідно, на які з бюджету виділено 410 мільйонів гривень. Також окремо держава забезпечила підготовку та участь української команди в Дефлімпіаді 2025, пройде в листопаді, та зимовій Паралімпіаді 2026, березень наступного року. Тут фігурує сума у 894 мільйони гривень. Окремо на розвиток спорту серед осіб з інвалідністю та їхню фізкультурно-спортивну реабілітацію Україна дала 727 мільйонів гривень. Олімпійська чемпіонка з стрибків у висоту Ярослава Магучіх з Дніпра свою форму, майку, шорти та нагрудний номер, в якій перемогла на Олімпіаді 2024 у Парижі, передала до колекції спадщини World Athletics, де її можна побачити у віртуальній 3D-експозиції. Тим часом 6 лютого Магучіх візьме участь у першому для себе старті сезону у міжнародному турнірі UdinJump Development, який прийматиме італійське місто Удіне. Головною конкуренткою у боротьбі за перемогу в неї буде Марія Вукович з Чорногорії, яка вже встигла відкрити сезон сріблом на етапі світового туру у приміщенні в Белграді, де вона показала результат 190 сантиметрів. За екватором традиційного відкритого обласного турніру пам'яті Миколи Кудрицького з футболу, який вже віддавна вважається неофіційним зимовим чемпіонатом Дніпропетровщини, який цьогоріч проходить за системою в одне коло, коли кожен має зіграти з кожним, розпочалися вирішальні матчі, можна вважати фінальної стадії змагань, де у поєдинках поміж собою сходяться команди-претенденти на перемогу і призові місця. За екватором традиційного відкритого обласного турніру пам'яті Миколи Кудрицького, який вже віддавна вважається неофіційним зимовим чемпіонатом Дніпропетровщини, який цьогоріч проходить за системою в одне коло, коли кожен має зіграти з кожним, розпочалися вирішальні матчі, можна вважати фінальній стадії змагань, де у поєдинках поміж собою сходяться колективи-претенденти на перемогу і призові місця. Одним з таких стала зустріч Дніпровської Ukrainian Team і Стандарту з Нових Санжар Полтавської області, які до цього разом з іншим представником нашого міста Куряче не знали гіркоти поразки.
Тому огріх кожного з суперників на фініші турнірного шляху коштуватиме йому шансів на завоювання чемпіонства і золотих нагород. Натомість нічийний рахунок, звісно, цілком і сповна влаштував би пернатих, які відразу автоматично отримували два очки переваги і можливість вже у майбутньому з кожним з них, а такі матчі ще попереду, не ризикувати і грати по результату. Втім, подібні мрії і надії вже на 27-й хвилині зруйнував Дмитро Вергун, за плечима якого професійні клуби. Отримавши м'яч з правого флангу прямо по центру воріт, він технічно на виконання майстерно тріснув метрів з 15 під бокову стійку площини білого прямокутника української команди. Більше до сигналу на відпочинок ніхто не забивав. Мінімальна перевага колективу з Полтавської області залишалася впритул до середини другої половини зустрічі, яка, до речі, була гарної якості, що й не дивно, адже по обидва боки барикад діяли виконавці, які встигли засвітитися у другому, першому і навіть елітному вітчизняних дивізіонах. У Нових Санжарах голкіпер Віталій Постранський, Сергій Вовкодав, Антон Кіча та більш молодший вище згаданий Дмитро Вергун, Олексій Разуваєв, Володимир Киричук. У підсумку саме за рахунок значно вищого середнього рівня гравців і більш-менш регулярних тренувань, чого не скажеш про дніпровців, у яких вони практично відсутні і вони не мають таких виконавців, Стандарт спочатку подвоїв рахунок, коли Гліб Літюк першим темпом поцілив у поперечину, не кращим чином зіграв центральний оборонець Володимир Приземлін, і Антон Кіча, випередивши його на долі секунди, спрямував сферу за призначенням. Коли пішла остання хвилина матчу, вище згаданий тандем Нових Санжар помінявся ролями. Наразі вже Кіча подав з кутового і ніким не прикритий Літюк головою впритул розстріляв ворота. У підсумку 3-0, можливо, десь навіть за великий рахунок для такого поєдинку, втім маємо те, що маємо.
Ми знали, з ким ми граємо. Команда «Стандарт» дуже гарна команда. Вона грає в чемпіонаті аматорів, точніше, в чемпіонаті України серед аматорів. І у них дуже слажений колектив, дуже гарно підібрані футболісти, то ми розуміли, як буде важко. Ми намагалися протистояти їм, але ну, клас є клас, нам дуже важко. У нас хлопці менш професіонали, менше хто де грав, тому нам трошки важче було. Але ми зробили, що могли. Так, пропустили багато, але гра була чудова.
Була чудова гра, дуже гарна команда. Мені подобається, як грає Ukrainian Team. Добрий тренер поставив гру, хлопці грають в футбол, тому було з ними дуже цікаво. Ми зі своєї сторони тільки готуємось, тому переглядаємо деяких футболістів. Не всі футболісти ще готові, не всі футболісти змогли сьогодні грати через хвороби. Тому мені гра дуже сподобалась. Дуже хороша гра. До останніх хвилин вона тримала в напруженості, і я думаю, глядачам вона сподобалась.
Турнірну таблицю одноосібно очолює Куряче з Дніпра, яке не має у пасиві поразок, втім у нього попереду матчі з Ukrainian Team і Стандартом. Не програвав і він, проте очки і за нічиєї втрачав, хоча має три гри в запасі, тому все вирішиться на фініші в особистих зустрічах лідерів.
Рекордним за кількістю учасників близько 500 не тільки для міста, але й для регіону та навіть України став перший у новому 2025 році турнір Федерації змішаних єдиноборств ММА Дніпра «Відкритий чемпіонат міста». Рекордним за кількістю учасників близько 500 не тільки для міста, але і для регіону та навіть України став перший у новому 2025 році турнір Федерації змішаних єдиноборств ММА Дніпра «Відкритий чемпіонат міста». Бійці представляли 28 спортивних клубів чотирьох областей держави – Харківської, Полтавської, Запорізької і, звісно, господарів нашої, що певною мірою, як з одного боку потішило організаторів, а з іншого змусило трохи їх похвилюватися, адже на перший погляд немаленька спортивна зала ліцею митно-податкової справи з посиленою військово-фізичною підготовкою при університеті митної справи та фінансів Дніпровської міської ради, устелена чотирма килимами, ледве встигала приймати поєдинки, які струмком один за одним лилися зранку до вечора.
Складно зорганізувати великий рівень змагань, але ми намагаємося, і в нас все на достойному рівні. І в минулому році я обіцяв, що ми покращимо рівень змагань, і ми в цьому році отримуємо велику кількість учасників.
Зрештою, звітні змагання були позначені не тільки кількісним складом учасників. У сутичках брали участь спортсмени різного рівня підготовки, від початківців до титулованих бійців, переможців і призерів чемпіонатів України, Європи, світу, що, звісно, надавало високий статус турніру попри за формуляром міський масштаб. Проте, як зазначив головний суддя Сергій Тарасов, на певному етапі спрацьовує важливий принцип діалектики, коли кількість переростає у якість, адже вони перебувають поміж собою у нерозривному взаємозв'язку.
Сьогодні борються дуже багато як чемпіонів світу, так і призерів чемпіонату світу, чемпіонату Європи. Тому що наш осередок Дніпровський міський є топовим в Україні. Тому сьогодні не тільки кількість, але й якість. Ми переконані, що ця кількість, яку ми сьогодні зібрали, вона обов'язково в дальнішому переросте у якість. Це 100%.
Перемогу у загальнокомандному заліку здобув Дніпровський спортивний клуб «Сварог», на рахунку якого 22 золоті нагороди. На другому місці Криворізький «Барс», 18 відзнак найвищого гатунку, на одну менше 17 і третя сходинка п'єдесталу пошани в іншого представника Дніпра – колективу «Янаги». Індивідуальних кубків за техніку удостоєні Павло Батлер, Федір Сезоненко, Катерина Сіденко, Олексій Сороколіт, Володимир Кудліцький, Олександра Гуртова, Михайло Шевчук і Клим Гринюк. Отже, дебютний старт нового сезону ММА у Дніпрі і відразу потужний вже став історією. Втім, чемпіонат, що завершився вкотре красномовно, продемонстрував і засвідчив, що цей вид єдиноборства у нашому місті розвивається і розбудовується на гарному рівні.
Про його успіхи вже добре всі знають впритул до міжнародної арени.
Так, ми навіть на світовій арені перші в світі по такому виду змагань. І коли ти бачиш ці обличчя дітей, це не може не радувати. Для мене особисто це великі емоції. Тому намагаємось і будемо розвивати цей вид спорту і в нашій державі, і приймати участь у міжнародних змаганнях.
Попереду у нас ще кубок буде міста Дніпро і два всеукраїнські турніри, які ми будемо проводити також за підтримки обласної федерації і за підтримки департаменту спорту нашої міської ради. Також би хотілося і керівнику департаменту Осипову Олександру Юрійовичу подякувати за велику допомогу в організації цих змагань, і також віце-президенту обласної федерації Михайлу Токарєву за допомогу проведення.
Про найближчі турніри Федерації змішаних єдиноборств ММА міста у наступних випусках новин спорту Дніпро ТІВІ. Команда, яка складалася з 10 учасників по 4 хлопчики та дівчинки, які навчаються у Придніпровському та Кам'янському ліцеях Червоногригорівської об'єднаної територіальної громади Нікопольського району під орудою вчителів Андрія Думанського і Дмитра Солдатова, посіла друге місце в естафеті всеукраїнського спортивно-виховного заходу «Україна єднає серця», який ініціював, організував та провів Національний олімпійський комітет України за підтримки програми Олімпійської солідарності Міжнародного олімпійського комітету. В ньому взяли участь 26 команд дітей з різних регіонів України, а також відомі спортсмени, чемпіони, призери та учасники Олімпійських ігор різних років. У програмі заходу були змагання з плавання, спортивного орієнтування, настільного тенісу, легкоатлетичних естафет, а також майстер-класи з катання на ковзанах та лижних перегонів, щоденна зарядка з титулованими олімпійцями. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.